Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаю роботу комісії. Склад гуманітарної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, тридцятого жовтня, на засіданні комісії присутні три депутати. Батюк Ігор Володимирович, Станішевський Сергій Вікторович і Цуприк Володимир Олексійович. Два депутати відсутні з поважних причин. Заступник голови комісії Ладовник Павло Васильович та секретар Якубовська Ірина Володимирівна. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні присутні Медведєв Олександр Олександрович, Авдієвська Наталя Володимирівна, секретар міської ради, Шарпан Олена Іванівна, генеральний директор К Н П Сновський Ц П М Д. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який в даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Станішевського Сергія Вікторовича. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався?
Сергій Вікторович, ви за?
Ви маєте право голосувати. Утримався одноголосно. Значить, секретарем комісії при- вибрано е, Станішевського Сергія Вікторовича. Сьогоднішню комісію ми зібрали напередодні сесії міської ради або обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на позачергову тридцять шосту сесію міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Нема. Якщо пропозиції немає, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення депутат...
Про звернення.
про звернення депутатів Сновської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, двадцять четвертого жовтня відбулося розширене засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад за участю президента України Володимира Зеленського. Була підключена до цього конгресу Чернігівська область. Брали участь начальник О В А В'ячеслав Чаус, голова обласної ради Олена Дмитренко, голови прикордонних громад, великих міст Чернігівщини, голови депутатських фракцій обласної ради. На цьому конгресі було представлено план перемоги президентом України Володимиром Зеленським, і за результатами конгресу було запропоновано громадам в області і обласній раді зібрати позачергові сесії, на яких підтримати план перемоги і розіслати головні тези цього плану перемоги і Нагадати своїм, будемо так говорити, країнам і містам, з якими у нас є підписані договори про угоду про міжнародну співпрацю, надіслати їм текст цього звернення. Саме звернення я надсилала вам на електронні пошти, думаю, зачитувати його не потрібно, а пропонуємо направити це звернення громадам гмін Стольно, Хелму, Папово-Біскупа, Хелмінського повіту, Куяво-Поморського воєводства Республіки Польща. У нас підписана з ними тристороння угода, три польські гміни і три громади Чернігівської області, і громаді гміни Тарновець Республіки Польща, з якою також у нас підписана угода про співпрацю. Які є питання?
Так.
Зачитувати не треба звернення?
Питань нема. Значить, хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесії? Проти? Прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до програми нагородження відзнаками Сновської міської ради на двадцять другий — двадцять шостий рік. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, у нас у програмі було зазначена сума п'ятсот гривень до вручення на грамоту міської ради, але була зазначена чітка сума оподаткування, загалом шістсот двадцять одна гривня дванадцять копійок. Ви знаєте, що десятого жовтня Верховна Рада України ухвалила законопроект про підвищення податків, згідно з якого з першого жовтня було підвищено військовий збір. І тому ця сума оподаткування, вона виходить трошки більшою. То ми не можемо здійснити проплати за грамоти, які були вручені в жовтні місяці до Дня працівників, педагогів наших, до Дня освіти. То на сьогоднішній день оця загальна сума фінансування буде шістсот сорок дев'ять гривень, з яких п'ятсот до вручення, сто шістнадцять вісімдесят вісім копійок – це сума податку з доходів фізичних осіб і тридцять дві гривні сорок сім копійок військовий збір. То пропонується просто внести зміни, не, не вказувати конкретну суму оподаткування, а просто, що оподаткування здійснюється згідно чинного законодавства. Така технічна правка.
Угу. Запитання є? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Утрималось? Прийнято одноголосно. Третє питання про закриття фельдшерського пункту села Клюси та фельдшерського пункту села Єліна. Доповідає Шарпан Олена Іванівна. Олена Іванівна, вон там, присаджуйтесь, будь ласка.
Олена Іванівна, дійте.
Дякую. Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення щодо оптимізації шляхом закриття структурних підрозділів нашого закладу фельдшерського пункту села Клюси і фельдшерського пункту села Єліно. Ну, як ви знаєте, що ці села майже знищені, і в зв'язку з російською агресією все населення було евакуйовано. І на сьогоднішній день там не проживає жодного мешканця.
І в зв'язку з тим, що навіть ці села знаходяться в зоні можливих бойових дій, ми не можемо перевірити наявність там майна, збереглось воно чи не збереглось. Ну і тому я вважаю, що фельдшерські, утримання таких фельдшерських пунктів є недоцільним. І закриття фельдшерського пункту села Клюси і фельдшерського пункту села Єліна є обґрунтованим рішенням. Закриття цих фельдшерських пунктів, ну, не призведе до скорочення штатів, так як працівники працевлаштовані в інших фельдшерських пунктах на, на вакантні посади. Ну і це допоможе нам також підписати як можна швидше договір з Національною службою здоров'я.
Запитання є у комісії? Нема? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякуємо вам, Олена Іванівна.
Дякую.
Так, всі запитання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Всім дякую за роботу.
І ми вам дякуємо за роботу.